До проекту рішення додається додаток з планом основних заходів цивільного захисту села Лісники Києво-Святошинського району Київської області на дві тисячі сімнадцятий рік. Проведення в шкільному навчальному закладі Тижня безпеки дитини, Тижня знань з основ безпеки життєдіяльності. Квітень, травень, вересень, листопад, ну, протягом року. Розміщення у приміщенні сільської ради на інформаційних стендах організаційно-методичних вказівок з організації підготовки та навчання населення при...
Добрий день.
Добрий день.
Бо я жду, там стою.
Доброго дня.
Сідай.
Доброго дня.
Доброго дня, присаджуйтесь.
Виконком? Я правильно попала?
Конечно.
Де можна присісти?
Добрий день.
Де вам зручніше, присаджуйтесь до
Да? Ну,
Я
мене.
добре, бо ми вже...
постоя.
Да, да. Дякую.
Світ вашої.
Наташка сама, мабуть, сидить.
Да, добре, добре, дякую. Дякую.
Наташка сама, мабуть, сидить.
Ні,
Так, добре, добре, дякую. Отець Іоанн повідомив, що він в дорозі затримається.
Присаджуйтесь.
Уточнення переліку підприємств, що мають спеціальну техніку, яка може бути застосована під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Розроблення та здійснення комплексу організаційних і практичних заходів щодо запобігання виникнення надзвичайних ситуацій під час повеней і паводків. Щодо запобігання виникнення пожеж у лісах, на торфяних та на сільськогосподарських угіддях протягом пожежобезпечного періоду. Щодо підготовки місць масового відпочинку на водних об'єктах до літнього купального сезону.
Друга.
Це на другий квартал планується. Перевірка стану готовності об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий років протягом року для ка пе «Лісники», сільська рада буде приймати участь. Уточнення переліку потенційно небезпечних об'єктів на території села протягом року. Уточнення оперативних документів, плану дій органів управління та сил цивільної оборони з запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій, план, плану евакуації населення на мирний час та в особливий період. Сільський голова Олександр Петрович Гладиш. Вирішив виконком проект затвердити план основних заходів цивільного захисту села Лісники Києво-Святошинського району Київської області на сімнадцятий рік, що додають. Контроль за виконанням рішення покласти на сільського голову Гладуша Олександра Петровича. Ось такий план основних заходів.
Є питання, є у когось? Пропонується затвердити план основних заходів цивільного захисту села Лісники Києво-Святошинського району Київської області. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до питання третього. Про стан роботи і звернення громадян у Лісниківській сільській раді за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Оксана Івановна.
Інформація про стан роботи із зверненнями громадян, що надійшли до Лісниківської сільської ради за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Лісниківська сільська рада в своїй роботі зі зверненнями громадян керується Конституцією України, Законом України про звернення громадян, Указом Президента України про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування та інструкцією з діловодства у центральних органах виконавчої влади Міністрів Автономної Республіки Крим, місцевих органах виконавчої влади, затвердженої постановою Кабміна від тридцятого одинадцятого одинадцятого року за номером тисяча двісті сорок два. Проаналізувавши стан роботи з зверненнями громадян та їх особистого прийому, слід відмітити, що прийом громадян в Лісниківській сільській раді проводиться сільським головою, секретарем ради, землевпорядником згідно графіку особистого прийому громадян кожної середи з дев'ятої до вісімнадцятої години. Усі звернення громадян, що надходять поштою або особисто подані громадянами, реєструються в день надходження в журналі обліку звернень громадян. Облік особистого прийому громадян здійснюється головою сільської ради у журналі обліку особистого прийому громадян. Журнал реєстрації заяв, скарг, пропозицій прошиті, пронумеровані, підписані посадовою особою та скріплені печаткою. Впродовж першого кварталу дві тисячі сімнадцятого року на адресу Лісниківської сільської ради надійшло сто сімдесят сім звернень. З них звернення, що надійшли поштою та одержані особисто в сільській раді, сто три. Зареєстровано усних звернень на особистому прийомі сільського голови сімдесят чотири. Зареєстровано вихідної кореспонденції тридцять чотири документи. Найбільше громадянами подано письмових заяв, які стосуються вирішення земельних питань, затвердження технічної документації та надання матеріальної допомоги. Таким чином, одним з основних зас-, з основних засідань сільської ради залишається завдань, вибачте, сільської ради залишається своєчасне реагування на проблемні питання, порушені у зверненнях громадян, виявлення причин, що породжують їх надходження, усунення наявних порушень і недоліків із заявлених питань та вжиття заходів щодо подальшого упередження скарг, а також реалізацію конституційних прав, свобод людини й громадянина, які голов-, є головними основними демократичними, ой, основами демократичної соціально-правової держави.
Завдань.
Із всіх заяв поданих надійшло земельних, е, заяв земельних питань сорок, Е, надання заяви по наданню матеріальної допомоги сім заяв, колективні звернення чотирнадцять, про присвоєння поштової адреси чотири заяви, інші питання тридцять вісім заяв. Усі подані заяви були розглянуті на засіданнях виконкому, сесіях сільської ради та безпосередньо відповідальними працівниками сільської ради у відповідності до їх компетенції. Також виконкомом Лісниківської сільської ради за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року здійснено адміністративні послуги, а саме видача довідок в кількості сто двадцять вісім штук, реєстрація заяв про укладання шлюбу одна, реєстрація та оформлення актів цивільного стану. З них про народження три, про смерть три, про шлюб поки що нема. Засідання виконавчого комітету відбулися двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року. Раз на місяць проходять засідання адмінкомісії. Ну, ось такі в нас питання пов'язані із зверненнями про стан роботи і зверненнями громадян. Проект рішення. Інформацію секретаря Самойленко стосовно звернень громадян у Лісниківську сільську раду за перший квартал прийняти до уваги. Контроль за виконанням даного рішення голова залишає за собою.
Вибачте, будь ласка, можна в завклубина? Бо хлопці хочуть передіться. Їхні речі там закриті.
Можна, звісно.
Олександр Петрович, я це питання закінчила.
Є питання у когось?
Да, є питання. Значить, чи поступали заяви про кримінал... кримінальні правопорушення або злочини, які готуються, або які вчинені? Ось таке питання.
Чи поступали?
До вас, як на виконання.
Про злочини? Ні.
Ну, хорошо. Значить, ми... я підійду до вас, тому що мені прийшли акти, які потрібно скласти, і якщо такі заяви поступали.
Ну, ми працюємо. Як ви просто ми ви, покажемо, які заяви, якого зразка. Ну, про злочини, дякуючи Богу, поки що нема.
Тоді у мене запитання ще можна?
Да.
Е, Я зверталася з кількома заявами на надання публічної інформації. Зокрема, остання моя заява – це про надання мені е, змін до штатного розпису. Це документ, в якому вказується, скільки заробітної плати отримують працівники сільради. Він так і називається «Зміни до штатного розпису». Ну, я думаю, як бухгалтер, ви це знаєте, Оксана Іванівна. Замість цього мені через місяць, замість встановлених законом п'яти або двадцяти днів, навіть більше ніж через місяць, у відповідь прийшов штатний розпис, який мені вже надходить. Можете якось прокоментувати?
Я думаю, те, що ви запрошуєте, вам і дають. Може, ви неправильно там вписали в заяву і указали?
Ні, я, я не тільки правильно вписала, я не можу вписати неправильно, я навіть зразок е, з минулої сільради, е, я, я досить точно написала,
А ви ще одну напишіть. І ще одну напишіть і уточніть там, що вам потрібно. Бо ви другий раз приходить заява від нас, а там на якісь питання вони Не зовсім зрозуміло.
Не перебивайте мене.
Катерина Олександрівна, справа в тому, що це ви неодноразово. Ми вже відповідь давали вам на, ц- на, цю, на цей лист.
Ви про інший лист за- зараз говорите, ні?
І ви його продублювали. Що?
Ви говорите про інший. Ви говорите зараз про, цивільно, е, про список цивільно-правових угод.
Ні, ви по штатному розпису вже, вже лист е, нам надавали звернення, і ми вам відповідь дали.
Так.
І ви продублювали.
Ні. Я просила не штатний розпис, а зміни
А, ще додали.
Оксана Іванівна, Оксана, секунду, Катерина, ну зараз так не, ми не можемо
до штатного розпису.
Ну, ще раз напишіть, вам дадуть відповідь.
сходу, да. Підійдіть в робочий, в прийомний день, Катерина, в прийомний день
Ні, ви просто інший документ мені.
Зміни до штатного.
підійдіть, підійдете, напишете, що вам там потрібно, надамо.
Я як депутат маю право підійти в будь-який день.
Та підходьте в будь-який день.
Ну, підійдете.
Тобто ви не можете мені відповісти, дякую.
Є у членів викон...
Працівниками опрацьовані
у членів виконкому є якісь
Ні, немає.
відповіді і вам надані.
запитання?
Якщо вас не задовільняють, упишіть уточнення, ми ще розглянемо.
Тому є пропозиція інформацію секретаря виконкому Самойленка стосовно звернень громадян до Лісниківської сільської ради за шістнадцятий рік прийняти до відома. Хто за це, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до питання четвертого порядку денного. Аналіз роботи виконавчого комітету Лісниківської сільської ради за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року та затвердження плану роботи виконкому Лісниківської сільської ради за другий квартал дві тисячі сімнадцятого року.